Друзі, вітаю! З вами Микола Княжицький. Я радий бачити вас на своєму YouTube-каналі. В Україні з'явилося нове міністерство – Міністерство єдності, яке відповідатиме за цілий комплекс питань, що пов'язані з демографією діаспорою. Я підтримую це рішення, оскільки сам запропонував його ще в липні в своєму законопроєкті про основи державної демографічної політики. В цьому ж документі я наполягав, аби новий міністр отримав статус віце-прем'єра, що дасть йому набагато більше можливостей. І влада таки прислухалася до моїх рекомендацій, міністром і віце-прем'єром став Олексій Чернишов. Сподіваюся, нове відомство не перетвориться на інструмент для формального виконання завдань чи здобуття політичних дивідендів на чутливій для мільйонів людей темі. Я дуже добре знаю їхні проблеми, адже питаннями демографічної кризи займаюся з початку війни. Підтримую одинадцять регіональних центрів для внутрішньо переміщених осіб, створив кілька резонансних фільмів, в яких йдеться не лише про труднощі, з якими стикаються біженці і внутрішньо переміщені українці, але й про недоліки роботи влади і її нехтування своїми обов'язками. Знаючи всі ці проблеми зсередини, маю підстави хвилюватися, що без чіткого плану дій ми ризикуємо отримати ще одну недієздатну структуру. Про ці побоювання я заявив під час призначення нового міністра.
Чим має займатися це міністерство? Що таке єдність? Воно має займатися тим, щоб справді біженці повернулися в Україну і їхні права за кордоном були забезпечені зараз. Воно має опікуватися внутрішньо переміщеними особами, тими людьми, які завтра стануть біженцями, тому що ми скорочуємо кошти на освіту, не забезпечуємо їх, не дбаємо про них, не будуємо для них будинки. Цим теж має опікуватися це міністерство. Це міністерство має опікуватися співпрацею з нашою діаспорою, зі старою діаспорою, яку треба повертати сюди, залучати до нашого лобізму, до підтримки України.
На жаль, уряд поки що мовчить про ці ініціативи. Сподіваюся, ідея буде реалізована, а не стане лише черговим передвиборчим гаслом, спрямованим на здобуття голосів за кордоном для владних кандидатів. Ми повинні будувати державу, яка дбає про кожного громадянина, незалежно від того, чи він перебуває в Україні, чи за її межами. Дивно, що питання створення міністерства і призначення міністра розглядав Комітет з питань прав людини і національних меншин, а не Комітет з питань гуманітарної політики, до складу якого я входжу. Адже саме наш комітет, по-перше, має прямий стосунок до демографії, а по-друге, вже підтримав мій законопроєкт про основи державної демографічної політики. Адже після ухвалення цього документу ми зможемо дійсно говорити про системну роботу над подоланням демографічної кризи. Бо впродовж трьох місяців з того моменту, як президент вперше озвучив мою ідею про створення окремого міністерства, ми спостерігаємо несистемність і навіть хаос в процесі ухвалення рішень. Перше про створення окремого органу з питань демографії президент Зеленський заявив двадцять сьомого серпня і назвав його Міністерством повернення українців. Тоді я привітав це рішення, але застеріг, щоб воно не перетворилося на черговий піар-проєкт. На жаль, так і сталося, бо в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік коштів для цього міністерства передбачено не було.
восьмого листопада Міністерство фінансів повідомило, що в бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачено сто п'ятдесят мільйонів гривень для фінансування Агентства єдності українців. Цікаво, що раніше про створення такої інституції нічого не повідомлялося і планувалося, що вона діятиме під егідою Міністерства економіки. Однак після презентації в парламенті плану стійкості від ідеї створення цього агентства вирішили відмовитися.
Маємо розуміти, за що ворог сплачує таку ціну. Росія хоче руйнації нас, нашої держави, наших людей.
дев'ятнадцятого листопада, виступаючи в парламенті, президент знову анонсує створення Міністерства об'єднання українців. І ось третього грудня вже під
Руйнація.
Міністра національної єдності України.
третьою назвою Міністерство національної єдності таке відомство нарешті було створено.
Перший пункт плану стій повномасштабної війни.
Як з'ясувалося, замість створення нової інституції вирішили перейменувати Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Єдність – це те, що так важливо для нас сьогодні і без чого неможливо. Україна досягла зближення з Є С та НАТО. Без єдності не
Його бюджет в розмірі півтора мільярда гривень на двадцять п'ятий рік перейде до новоствореного Міністерства єдності.
Для мене сьогодні велика честь та відповідальність.
Будемо сподіватися, що цей інституційний хаос нарешті завершився, адже попереду ще багато роботи. У своєму законопроєкті я, зокрема, пропоную створити фонд відновлення демографічного потенціалу. Якщо міністерство – це стратегічний рівень, то фонд оперативний. Він має безпосередньо займатися проєктами, які вирівнюють демографічну ситуацію. Тому пропоную Кабміну запозичити і цю мою ідею, як це вже сталося зі створенням міністерства. Мій досвід свідчить про ефективність таких підходів. Свого часу я ініціював створення Українського культурного фонду, який працює за принципом, що має стати основою для діяльності фонду відновлення демографічного потенціалу. І завдяки У К Ф нам вдалося реанімувати українську культуру. Про її успіхи почали говорити не лише в нас, а й у світі. Так само має бути і з демографією. Путін веде цю війну не заради територій, скоріше, не лише заради територій. Він хоче знищити українську націю в цілому. Завдяки героїзму Зе Се У йому не вдалося реалізувати свій задум нового геноциду, фізичного винищення українців, як він це планував на початку вторгнення. Тому його програма мінімум – зробити Україну безлюдною, а отже, неспроможною державою. Саме тому російсько-українська війна – це ще й перша в двадцять першому столітті війна за демографію. Ми повинні зірвати і ці плани Путіна, тому я підтримую всі правильні ініціативи влади в сфері демографічної політики. Водночас я не залишатиму поза увагою і критикуватиму непрофесійні чи навіть шкідливі рішення. Діяльність нового міністерства перебуватиме і під моїм особистим, і разом з колегами особливо пильним контролем. Демографічна війна – це боротьба за майбутнє України, і кожен з вас є важливою частиною цієї великої справи. Підпишіться на мій канал, щоб дізнаватися про всі законодавчі ініціативи і реальні кроки для захисту українців. Ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Разом ми здатні на більше. Демографічну війну, як і всі інші, ми обов'язково виграємо. До зустрічі! І пам'ятайте, майбутнє України в наших руках.